Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Яку роль та завдання виконують молодіжні ради, що створені в громадах області, та як їхня робота позначається на прийнятті владних рішень, які міжнародні та обласні проекти за участі молоді будуть реалізовані до кінця року та хто братиме в них участь, про це ми і будемо говорити з заступницею директора Департаменту соціальної та молодіжної політики обласної військової адміністрації Іриною Коцюбівською. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Ірино, у нашій студії.
Доброго дня.
На жаль, Україна вже четвертий рік перебуває в стані війни, і саме молодь, а це військові віком до 35 років зі зброєю в руках відстоюють незалежність нашої країни. Держава також розраховує і на молодь, яка нині працює в тилу та бере участь у прийнятті владних рішень через насамперед студентські та молодіжні ради. Наскільки це важливо сьогодні?
Дійсно, як ви зазначили, багато молодих людей з перших днів війни показали свою участь у житті держави, безпосередньо пішовши добровільно захищати нашу країну. Так, до прикладу, голова попередньої каденції Молодіжного конгресу Вінниччини Артем Маткарімов з перших днів війни пішов добровольцем і зараз служить, захищає нас в лавах Збройних сил України. Але також потрібно розуміти, що ті молоді люди, які залишилися в тилу, по-перше, ми маємо дякувати їм за те, що вони залишились в Україні, тому що ви розумієте, які міграційні процеси зараз відбуваються, і що насправді західні країни дуже зацікавлені в нашій молоді і надають дуже багато можливостей для того, щоб наші українські студенти навчалися саме за кордоном. Тому ми, як держава, повинні робити усе для того, щоб молоді люди могли реалізуватися безпосередньо в Україні.
Адже і нам потрібен свій інтелектуальний потенціал, так?
Звичайно, нам потрібно зберегти той людський потенціал, який у нас є, і давати молоді, власне, можливості для розвитку і для впливу на політику і на рішення, які приймаються, які впливають на життя молоді.
Добре, пані Ірино, все ж таки молодіжні ради, про які я почав говорити на початку нашої розмови, нині створені і працюють майже в кожній громаді області. З практичної точки зору вони можуть впливати на те чи інше рішення місцевої влади, до їхніх пропозицій прислуховуються, вони беруться до уваги?
Так, звичайно, але я почну зараз трошечки не з молодіжних рад, тому що ми в Україні одна з областей, напевно, єдина область, в якій є трирівнева така модель участі молоді в прийнятті рішень. Ми маємо Учнівську раду Вінниччини, це консультативно-дорадчий орган при обласній військовій адміністрації, Студентську раду Вінниччини і Молодіжний конгрес Вінниччини. Тобто три молодіжні консультативно-дорадчих органи, які представляють ту чи іншу цільову аудиторію. Якщо Учнівська рада Вінниччини репрезентує учнів, так, молодь, тому що ми знаємо, що молодь від 14 років у нас в Україні, Студентська рада Вінниччини працює вже з студентством, власне, то молодіжні ради і молодіжний конгрес, він презентує більш таку ширшу аудиторію. Молодіжні ради в громадах можуть безпосередньо впливати на ті чи інші процеси. Це стосується не лише молодіжної політики. От хочу тут заакцентувати, що дуже часто чомусь є таке поняття, що молодіжна рада – це про якісь молодіжні заходи, якісь там концерти, флешмоби і таке інше. Насправді, так, насправді, так, заходи повинні бути, тому що це все-таки ми говоримо про молодих людей, яким потрібно якесь змістовне дозвілля, да, якийсь відпочинок змістовний, тим паче в наших сучасних викликах, да, нам потрібно якісь трошечки переключати молодь від усіх тих проблем, і заходи так потрібні, але це не основне тим, з чим займаються молодіжні консультативно-дорадчі органи.
Проблеми студентства, так.
Студентська рада Вінниччини, до прикладу, працює з проблемами, які є в закладі. Вона допомагає студентським самоврядуванням, учнівським самоврядуванням, наприклад, написанням положення, тому що не у всіх навчальних закладах є положення про студентське самоврядування. Не в всіх навчальних закладах виділяється той відсоток, який мав би виділятися на фінансування студентських рад і так далі. Є проблеми там певні в гуртожитках. Тобто студентська рада Вінниччини може вирішувати, піднімати питання студентів і доносити їх до керівництва закладу, далі до департаментів профільних, тому що також координує діяльність студентської ради Вінниччини і департамент гуманітарної політики, так як і ми, да, що департамент гуманітарної політики, який опікується проблемами освіти. І якщо вже на цих рівнях неможливо вирішити питання, то його можна озвучувати керівництву області.
Добре, а от в яких громадах області найактивніше нині працюють студентські та молодіжні ради?
Дивіться, про молодіжні ради ви сказали, що майже у всіх, на жаль, не у всіх. На жаль, не у всіх громадах досі створені молодіжні ради. В 33 громадах наразі у нас є така інформація, що вони діють. Але, тим не менш, ми почали працювати над лобіювати, да, створення їхнє ще в 2021 році, і Дійсно були результати в чому? У нас якраз тоді закінчилася обласна програма, і, відповідно, місцеві програми також закінчились. І були громади, де саме молодіжні ради пролобіювали прийняття програм підтримки молоді, місцевих програм. І це, я вважаю, дуже класний показник. Плюс там, де є активні молодіжні ради, створюються молодіжні простори.
А де саме, так?
Наприклад, по Грибищу минулому році ми були в Бару, також ми відвідували їх в Козятині, там, де створені молодіжні ради активно працюють, є співпраця з владою, там і створюються молодіжні простори, і, власне, молодіжні ради лобіюють ще й залучення коштів, тому що ті саме Погребище, вони були в програмі «Будуємо Україну разом» БУР і виграли там проекти, і таким чином залучили кошти в громаду і відремонтували приміщення, де зараз знаходиться молодіжний простір вдома.
От, якщо, можливо, трішки компактніше ви будете відповідати на відповідь. Я знаю, що днями відбудеться звітно-виборча конференція Студентської ради Вінниччини. Скажіть, хто братиме в ній участь та наскільки успішною була їх робота за минулий рік з вашої точки зору?
Студентська рада Вінниччини – це взагалі також унікальний такий орган. Ще з 2017 року він створений, і це один із тих органів, який має інституційну пам'ять, що дуже невластиво консультативно-дорадчим органам, тому що склад в них оновлюється. Це не громадська організація, яка працює стало, але тим не менш Студентська рада Вінниччини має вже свій бренд і таку свою впізнаваність. І минула каденція, це була сьома каденція, вони потужно працювали із студентськими самоврядуваннями в закладах і також активно долучалися до організації заходів. Тобто таким чином вони теж впливають на політику. Ми не придумуємо заходи просто, от ми собі так вирішили, що ми хочемо провести такий-то захід для молоді і його робимо. Ми обов'язково консультуємося з учнівськими, студентськими самоврядуваннями, з молодіжними лідерами, і якраз студентська рада Вінниччини нам допомагала в організації тижня молоді чи там всеукраїнського форуму, який минулого року на Вінниччині проводився. Цього річ, це вже буде восьма каденція, і до складу також входять понад 80 делегатів з навчальних закладів, закладів вищої освіти, фахової передвищої. І на звітно-виборчій конференції, власне, буде відбуватися обрання вже нового керівного складу і звітування попередньої каденції.
Добре, ми якраз говоримо про студентську молодь. Якщо все ж таки змоделювати актуальні проблеми студентів, <clears throat> які проблеми, які мали місце в минулому році, скажіть, що це за проблеми та в який спосіб вони вирішувалися?
Проблеми дуже різнопланові, звичайно ж, але дуже багато хто говорить про ментальне здоров'я зараз. І для того, щоб підтримувати якось ментальне здоров'я, і студентська рада Вінниччини в тому числі організовувала різноманітні заходи в молодіжному центрі «Квадрат». І, власне, і «Квадрат» також організовує дуже часто такі заходи саме для підтримки ментального здоров'я молоді.
Пані Ірино, якщо перейти від організаційних до практичних питань, скажіть, які все ж таки молодіжні, насамперед, проекти будуть реалізовані в поточному році та яка їх тематика?
Зараз в області реалізується проект міжнародний. Один із них – це Countryside Studio, і ще один – це волонтерські робочі табори. Це не наші проекти, не проекти департаменту, але ми є проектними партнерами, скажімо так, громадської організації Центр розвитку Пангея Ультіма, яка ці проекти, власне, втілює в життя. Про волонтерські робочі табори я скажу, що це зараз якраз відкритий набір. Якщо хтось зацікавиться, то у нашому інстаграмі і на сторінках Пангеї Ультімо є реєстраційна форма, де можна зареєструватися на це. Це будуть проходити, цей табір буде перший етап – це стіна на Томашпільщині, там є на базі екоцентру стіна, власне, і це буде побудова теплиць, таких геосфер. Далі, хто зацікавиться, то може потрапити на семінари в Німеччину, де будуть вже розповідати про те, як координувати такі табори. І третій етап – це вже були, власне, міжнародні такі табори робочі, волонтерські. Тому, якщо цікаво, то слідкуйте за сторінками, там вже зараз відкрита реєстрація.
А от крім сторінки, скажімо так, в який спосіб молоді люди можуть долучитися до цього проекту?
Ну, спочатку потрібно зареєструватися для того, щоб пройти співбесіду, і так вже будуть молоді люди відібрані, тому що там не дуже велика кількість молодих людей, але проект реально дієвий, і Пангея Ультіма – це та організація, яка дійсно працює над молодіжними обмінами вже дуже багато років, вони професіонали в цій справі, і проекти в них дійсно цікаві. І ще один проект – це Countryside Studio, це розвиток мережі молодіжних фольклорних клубів. Це взагалі трирічний проект, і він розрахований на південні громади Вінницької області. Зараз ще Шаргород, Могилів-Подільський можуть долучатися, тому що вже сформовані плюс-мінус команди, але ще долучатися можна. Він також передбачає молодіжні обміни з Литвою, Польщею і Молдовою. Його основна суть в пошуках такої культурної спадщини, тобто молоді люди формуються такі невеличкі ініціативні групи з молодих людей, які будуть шукати якісь унікальні культурні традиції своєї громади і знімати про це відеоконтент.
До завершення ефіру в нас ще залишається декілька хвилин. Я хотів би, щоб ви розповіли про обласний проект, який отримав назву «Шлях воїна».
Шлях воїна – це наш такий експериментальний був в минулому році проект, це військово-патріотичні вишколи. Він складався з кількох етапів, і перші етапи – це були більш теорія, історична свідомість, мінна безпека, дії при радіаційних забрудненнях, і наступні етапи – це були вже практичні вишколи. У нас було 9 виїздів в громади і 9 практичних вишколів ми провели безпосередньо в місті Вінниця.
Що цікаво в цьому проєкті, ми залучали до його реалізації в якості інструкторів лише військових, учасників бойових дій та ветеранів, які мають реальний бойовий досвід. Тобто вони могли поділитися своїм досвідом актуальним, і молоді люди отримували знання такі найсвіжіші. Під час практичних вишколів молоді люди навчалися самообороні, тактичній медицині, військовій тактиці завдяки грі в страйкбол. Тобто це такі військово-патріотичні вишколи, які спрямовані на набуття тих знань і навичок, які, на жаль, в наших умовах багатьом потрібні. Хтось, можливо, знайшов себе в цій сфері, і тому що у нас були такі випадки, які молоді хлопці говорили, що я хочу пов'язати своє життя з військовою справою, тому я такі вишколи час від часу відвідую. Кому цікаво, також ми щомісячно будемо проводити такі вишколи. Ми в цьому році продовжуємо, і у нас вже Вінницький район і Жмеринський район брали участь, тому кому цікаво, ми запрошуємо до участі.
Що ж, дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли і ми в прямому ефірі поспілкувалися. На жаль, час ефіру добіг кінця, а слухачам я лише нагадаю, що в ефірі Українське радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брала участь заступниця директора Департаменту соціальної та молодіжної політики обласної військової адміністрації Ірина Коцюбівська. Йшлося про роботу та основні завдання молодіжних та студентських рад, що працюють в громадах області. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.